Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Екс-нардеп від забороненої партії регіонів Владислав Лук'янов, який виправдовував напад Росії, був затриманий СБУ. Поблизу прикордонного пункту пропуску на Одещині було затримано 60-річного Лук'янова, який намагався виїхати до сусідньої країни як особа непризовного віку. За даними слідства, у 2020 році він став депутатом міської ради Бахмута від забороненої ОПЗЖ. Після захоплення частини регіону фігурант пішов на співпрацю з ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Крім того, він надав ФСБ повний доступ до наявного обладнання, що дозволило російській спецслужбі контролювати інтернет-активність місцевого населення. Сам депутат переїхав на підконтрольну Україні територію і управляв компанією у віддаленому режимі. Крім того, Лук'янов публічно виправдовував збройну агресію Росії. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436/2 Кримінального кодексу України. Дивлячись на такі ситуації, розумієш, що все-таки є в цьому житті карма. Загалом видно, що Лук'янов був регіоналом і його тягне до російських господарів. Загалом хочеться зазначити та підкреслити роботу СБУ, адже такі затримання підіймають український дух. Кожен зрадник нашої держави повинен бути покараний. Співпраця з країною окупанта неможлива. Але якщо задуматись, як все ж таки Владислав Лук'янов доречно придумав виїхати, коли йому буде 60 років, щоб бути непризовного віку. Що комічно, день народження, до речі, у нього було в лютому цього року. Регіонал думав, що виїзний, але фортуна йому не усміхнулася. І він потрапив прямо до рук Служби безпеки України. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та й бережіть себе.